Сесія знову ж таки була трошки сумбурною з самого початку. Наскільки я зрозумів, із тих присутніх депутатів, які були сьогодні, деякі, мабуть, і не зрозуміли, чому вони сьогодні прийшли на сесію, тому що навіть намагалися внести деякі зміни в положення щодо відключення від централізованого опалення. От, тобто, знову ж таки піднімається питання, чи просто депутати не розуміють, куди вони приходять, чи їх так просто повідомляють, що вони не можуть зрозуміти, про що сьогодні буде йти мова. От, але ж все одно хочу сказати, що незалежно від того, яке сьогодні було рішення згідно ветування питання, за яке було проголосовано попередньо депутатами, я впевнений, що життя продовжується і люди все одно захочуть, прийдуть, отримають свої дозволи, незалежно від того, чи хоче на це міська рада, чи хоче цього міська влада, незалежно від цього, все одно це все буде відбуватися. І я повторюся, що, можливо, якби я це питання не підняв в прошлому місяці, то і в наступному якби не підняв, і в цьому, що зараз, і в травні, то, можливо, це питання б ніколи би ніхто б не розглядав і ніхто б ним не опікувався. А так, хоча б завдячуючи тому, що це питання було підняте, сьогодні за нього взялися всі, навіть обласні депутати, і розглядають. Я так розумію, що на черговій сесії, яка буде наприкінці цього місяця, вже буде запропонована якась нова програма, яка буде розроблена знову ж таки депутатами і міським головою в тому числі.